Славенка Дракуліч. Дора та Мінотавр. Моє життя з Пікассо. Отож, хто така Дора? Це відома французька фотографиня, сюрреалістка і художниця Дора Маар, або Генрієтта Теодора Маркович, як звучить її справжнє ім'я. Вона померла в 97-му році в Парижі у віці 90 років. У її квартирі на вулиці Савоя серед численних паперів, документів і зшитків, списаних французькою мовою, знайшли чорний зошит із нотатками хорватською мовою. Вона вільно нею володіла, але рідко користувалася, хіба що у розмовах з батьком. Дуже ймовірно, що нотатки хорватською мовою були для неї особливо цінними, позаяк Дора асоціювала цю мову з почуттями, які втілював для неї батько. Окрім того, Дора Маар відома як муза Пабло Пікассо. Її нотатки, як і очікували фахівці, зосереджені на зустрічі із Пікассо, на стосунках двох творчих особистостей, одна з яких надзвичайно домінантна, розставання і травматичні наслідки для Дори, а також на періоді після їхніх інтенсивних стосунків. Попри те, що нотатки в чорному зошиті не мають назви, видається доречним назвати цю книгу на честь однієї із найвідоміших картин Пікассо «Дора та Мінотавр». Ця картина, можливо, найвлучніше характеризує природу їхніх стосунків. За деякими даними, більшість недатованих нотаток, частково натхнених спогадом про розмову із психіатром доктором Жаком Лаканом, були написані в 58-59 роках, написані від руки фіолетовим чорнилом, чітким почерком. Саме в ті роки Дора Маар відійшла від громадського життя і наступні 4 десятиліття і аж до смерті жила усамітнено. Цей рукопис видається матеріалом для майбутньої автобіографії. У романі «Дора та Мінотавр» Славенки Дракуліч реконструйовано життя Дори Маар, періоду, коли вона була важливою частиною паризького сюрреалістичного мистецького кола.
Поль Елюар, Жак Лакан, Жорж Батай та багато інших художників, поетів та філософів, з якими дружила ця жінка, це частина захопливої оповіді, яка розкриває близькість та залежність Дори від Пабло Пікассо, чоловіка, який у всьому, починаючи від знайдених у смітті дротиків і закінчуючи дружинами та коханками, бачив лише матеріал для творчості. Дора та Мінотавр. Моє життя з Пікассо – це величний портрет жінки, яка поділяла ідеали пристрасного генія. Це роман, що дозволяє читачам проникнути глибоко в душі найвидатніших митців і сприймати їх як своїх життєвих супутників. І аби ви трошки занурилися в стиль цього письма і зрозуміли, як зможе змінюватися думка жінки до чоловіка, я вам зачитаю один уривочок, коли Дора Маар вперше побачила Пікассо. Коли ми нарешті побачилися у кав'ярні, я, як і вся решта, зауважила великі чорні очі та пронизливий погляд. Він тупився у людей, поки тим не ставало ніяково. Але, думаю, робив це із вродженої цікавості, а не для того, аби виглядати нечемним. Пікассо не був людиною, яка не знає про пристойність. Мені була смішна його зачіска, якою він так переймався. Тоді йому було 54 роки. Мистець зачісував волосся з правого боку на лівий, щоби приховати лисину. Пригадую, моя перша думка була, що він насправді жалюгідний старий. Я <clears throat> насилу стрималася, аби не розсміятися йому в обличчя, доки він витріщався на мене. Не знаю, чому я так не вчинила. У моїй голові промайнув образ Пікассо, який уранці зачісувався у ванній кімнаті. Він би мусив довго стояти перед дзеркалом і ретельно відділяти довге пасмо над маківкою, а потім приклеювати його до голови якимось засобом, напевно, бріоліном. Старанно фіксувати його, як леді, котра готується до балу. А як бути з волоссям, коли раптом повіє вітер? Чи це довге пасмо відривається і майорить, як стяг? Чи не тому він часто носить французьку кепку? А коли спить, чи той чубчик розсипається по всій подушці? Картина в моїй голові була смішна і викликала жалість. Геній живопису, який зачісується, наче будь-який інший марнославний старий. От, таке особисте, особливе скептичне враження, а потім така неймовірна любов і така болісна залежність. Як же Дора Маар дійшла до цього? Прочитайте книжку Славенки Дракуліч «Дора та Мінотавр» і дізнаєтеся. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.